Глава вісімнадцята. Марія відвідує свою родичку Єлизавету. Святе Письмо розповідає, Господь Бог звелів Діві Марії відвідати свою родичку Єлизавету, котра носила під серцем дитя, що мало стати попередником втіленого Слова. Йшлося про те, аби воно було освячене через присутність Спасителя. Марія та Йосип вирушили в подорож до місця, де жив Захарія. Воно знаходилось у Юдейських горах і було на двадцять сім годин дороги віддалене від Назарета. Ця подорож виявилася не з легких, особливо для такої делікатної дівчини, як Марія. Єдиною зручністю був ослик, на якому Пресвята Діва здійснювала подорож. Однак Марія просила свого чоловіка, щоб вони почергово користувалися цією твариною, адже разом долають труднощі дороги. Мудрий опікун неохоче на це погоджувався, лише зрідка задовольняв прохання своєї небесної господині. Подорожували самі, але тисячі ангелів, які ні на хвилину не відступали від Пресвятої Діви Марії, супроводжували їх у дорозі. Ангели служили великій цариці та Пресвятій дитині, яку носила під серцем. Ангелів бачила тільки вона. Споглядаючи на ангелів і свого улюбленця Йосифа, подорожувала через гори і долини, наповнюючи їх найсолодшим запахом своєї присутності. Іноді розмовляла з ангелами і співала з ними в хорі небесні похвальні пісні, присвячені Божій досконалості, ділам сотворення та втілення. Непорочне серце Пресвятої Діви палало новою любов'ю до Бога. Йосип здебільшого мовчав і зосереджено віддавався роздумам. Іноді Марія та Йосип розмовляли про спасіння душ, про Боже милосердя і прихід Месії та інші таємниці Всевишнього. Йосип любив свою улюбленицю святою і найчистішою любов'ю, яку визначала особлива ласка Бога й обява Божої любові. Йосип оточував Марію мудрою та сповненою любові турботою.
Він розумів, що це завдяки їй Господь обдарував його дарами молитви, радості та умертвлення. Він хвилювався за Марію і часто перепитував її, чи вона не втомлена, чи не потребує якоїсь допомоги, хоч і не знав, що Марія носить у святині свого лона втілене слово. Але кожна відповідь його коханої викликала в душі Йосипа таке піднесення, що здавалося, ніби серце в грудях починає світитися з любові до неї і до Господа. На четвертий день подорожі Марія та Йосип прибули до юдейського міста, де жив Захарія. Святий опікун пішов уперед, аби підготувати мешканців дому, і привітав їх словами.
Нехай Господь буде з вами і наповнить ваші душі Божою ласкою.
А Господь уже сповістив святу Єлизавету про прибуття її родички до Назарета. Єлизавета знала, що Марія дуже мила Господеві, але не відала, що вона є Божою матір'ю. Свята Єлизавета з декількома своїми родичами вийшла назустріч Пресвятій Діві Марії, аби привітати її. Марія привіталася першою.
Нехай Господь буде з тобою, моя родичко і подруго.
«Нехай тобі Господь віддячить, – відповіла Єлизавета, – що ти прибула зробити мені цю втіху. Так, вітаючись, увійшли до будинку. Потім мати ласки знову звернулась до Єлизавети.
Нехай тебе Бог поздоровить, моя найдорожча родичко. Нехай Його Боже світло наділить тебе ласкою і життям.
По тих словах Пресвятої Діви Марії Єлизавета сповнилась Святим Духом, а її душа просвітліла і втішилася. Благословення спливло також і на дитя Йоанна, якого Єлизавета носила в своєму лоні. Усе це відбувалося в присутності втіленого Слова у лоні Марії. Господь використовував голос своєї матері як знаряддя, з допомогою якого почав виконувати свою владу, яку, як Спасителеві, надав йому предвічний Отець для спасіння людських душ. Таким способом дитина у лоні святої Єлизавети була обдарована розумом, очищена від первородного гріха й освячена. Всі сили його душі були освячені та віддані Святому Духові.
Так здійснилось те, що архангел Гавриїл пророкував Захарії, його син уже в лоні матері буде сповнений Святим Духом. Натомість свята Єлизавета пізнала таємницю втілення, освячення її сина й мету цього чуда, а також дівичу чистоту та високу моральну гідність Марії. Повна подиву і духовної радості, дивлячись на царицю світу і на того, кого в ній бачила, свята Єлизавета промовила такі слова: «Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, і звідкіля мені те, що прийшла до мене мати Господа мого. Ось бо як голос Твого привітання залунав у моїх вухах, дитина з радості здригнулася у моєму лоні. Ти благословенна, бо повірила, що здійсняться слова, сказані тобі Господом. Марія, ця велика вчителька мудрості і смиренності, у відповідь їй проспівала.
Величає душа моя Господа, і дух мій радіє в Бозі, спасі моїм, бо Він зглянувся на покору слугині своєї. А ось бо віднині благословлятимуть мене всі покоління, бо ж великі речі учинив мені Всемогутній, святе Його ім'я, а своє милосердя поширює з роду в рід на тих, хто боїться Його. Він виявляє потугу свого рамена, розсіює людей, гордих задумами своїх сердець, насичує голодних благами, а багатих відсилає з нічим. Він пригорнув свого слугу Ізраїль, пам'ятаючи своє милосердя, як пообіцяв нашим батькам, Авраамові та його потомству навіки.
Свята Єлизавета почула цей солодкий спів величання з уст Пресвятої Діви Марії, перша його зрозуміла і пояснила його собі силою наданої їй ласки розпізнання. Пізнала великі таємниці, які Марія сказала в кількох словах. Дух Пресвятої Діви величав Господа, вона віддавала йому честь і хвалу. Зрозуміла й сказала, що кожне створіння повинно шукати своєї слави та радості лише в Бозі, бо саме Він його добро і спасіння. Треба, аби усі люди знали, розуміли і розважали, що завдяки своїй покірності Марія отримала те, що її благословлятимуть усі народи.
На щастя, це можуть заслужити собі всі смиренні, кожен за своєю мірою. Змилування Всевишнього впливають на весь людський рід через Пресвяту Діву Марію. Вона є небесними воротами, через які ми всі можемо дійти до пізнання Бога. Власне, тому Пречиста Діва визнала, що через неї милосердя Господа пошириться на всі народи, котрі його бояться. І як нескінченне милосердя Бога підносить смиренних та вбогих, так всемогутня рука Його справедливості карає тих, хто надто гордий у своєму серці. Згодом Небесна Цариця відвідала Захарію, якому Господь на певний час відняв мову. Як Божого священника просила його про благословення, що цей святий і дав. Марія зі співчуттям дивилася на нього, німого, відаючи про пов'язану з цим таємницю, та молилася за нього. Свята Єлизавета, знаючи про велике щастя Йосифа, хоча він сам ще нічого про це не знав, ставилася до нього з пошаною. Після трьох днів перебування в домі Захарії Йосиф попросив Пресвяту Діву, щоб дозволила йому повернутись до Назарета, а сама вона мала залишитись у святої Єлизавети та допомагати їй до часу народження сина. Святий Йосип попрощався і пообіцяв, що повернеться, як тільки Марія йому повідомить. Свята Єлизавета принесла йому на дорогу різні подарунки, але, незважаючи на її щирі прохання, Йосиф узяв дуже мало. Цей Божий чоловік був не лише прихильником убогості і шляхетне серце. Отже, він повернувся до Назарета, де під час відсутності його улюблениці йому допомагала одна з родичок, а Марія проводила час у домі святої Єлизавети в молитві під опікою Господа, завжди вставала опівночі, роздумуючи про Божі таємниці. Всемогутній обдаровував її новими ласками, просвітленням, радістю і захопленням. Через споглядання святих таємниць під час щоденних об'явлень її душа підносилась щораз вище і палала великим полум'ям любові. Крім цих внутрішніх вправ, Марія робила все, чим могла допомогти своїй родичці Єлизаветі. Після виконання того, що диктувала їй любов, поверталася до своєї самотньої спальні, де її душа в присутності Бога зазнавала великої насолоди.
Марія займалась також ручною працею. Велика цариця власноруч приготувала все для сповивання малого Йоанна. Побожна й турботлива Єлизавета з покірністю слугині просила про це царицю неба, а Марія виконала її прохання з великою любов'ю, бо хотіла бути покірною Єлизаветі, жінці, яка мала народити провісника втіленого Слова. Так Пресвята Діва чинила те, чого згодом навчатиме Ісус, втілений Божий Син. Будучи віддзеркаленням предвічного Отця, Його істоти, правдивим Богом з правдивого Бога, Він понизився так глибоко, що прийняв іпостась слуги, виконуючи працю слуги. Марія була матір'ю Бога і царицею всіх створінь, але щодо достоїнства ніколи не вивищувалась над іншими створеними істотами, завжди була найпокірнішою слугинею. Як виглядає при цьому наша огидна зарозумілість і пихатість? Сповнені гріха, проте уявляємо собі, що маємо право вимагати, аби цілий світ нам поклонився та служив. А якщо хтось нам у цьому відмовляє, тоді втрачаємо решту розуму. Історія життя Святої Марії не лише взірець для наслідування, але й засудження нашої зарозумілості. Оскільки моїм завданням не є повчати чи ганити, а тільки вчитися і приймати вказівки, тому дуже наполегливо прошу всіх Божих дітей дивитися на приклад Марії і підкорятися їй. Господеві не було б важко стримати свою матір від надмірної покірності. Він міг вивищити її над усіма людьми і зробити так, аби всі знали її, поклонялись і віддавали їй належну пошану. Якби це залежало від людського розуму, то ця святіша від усіх ангелів жінка, що носила Творця неба і ангелів у своєму лоні, повинна була би мати біля себе постійну почесну варту, видиму тілесним очам. Люди вважали б негідним, що Божа Матір займається таким низьким служінням, що не вимагає для себе пошани і визнання. Саме такою є людська мудрість, якщо її взагалі можна назвати мудрістю. Натомість справжня мудрість, знання святих не підлягає таким помилкам. Вона породжена нескінченною мудрістю Творця, який надає повазі справжнє призначення і вартість, а кожному створінню віддає те, що йому належить. Всевишній багато відняв би і мало би дав своїй улюбленій матері під час її земного життя, якби позбавив її вчинків найнижчої покірності, підносячи серед голосних людських оплесків. Утім, і світ багато втратив би, якби не отримав такого прикладу смирення. Так минули три місяці, впродовж яких цариця неба прислуговувала своїй родичці Єлизаветі. Наближався час, коли мав народитися попередник сонця справедливості та просвітник очікуваного дня правди і ласки. Мав прийти на світ Йоанн, великий пророк, щоб підготувати серця людей і вказати на Агнця, який мав вилікувати й освятити людський рід. Предтеча Христа при народженні був обдарований великими ласками. Особливою ласкою для нього було те, що, пі... що відразу після приходу на світ його сповили в речі, котрі підготувала для нього цариця неба, та які у зв'язку з цим стали реліквіями. Коли дитя народилося, Марія вийшла зі своєї кімнати, де молилася, щоб провідати й привітати Єлизавету. На прохання матері новонародженого цариця неба взяла малого на руки й пожертвувала його предвічному Отцеві. Його величність прийняв цю жертву з великим задоволенням, як перший плід діяльності свого єдинородного сина і як початок здійснення Божих планів. Вістка про народження Йоанна швидко розійшлася по всій околиці. Родичі та сусіди прибували додому Захарія, щоб привітати батьків. Коли надійшов час обрізання, дитині хотіли дати ім'я Захарій, але Єлизавета сказала ні, бо його ім'я має бути Йоанн. Родичі відповіли на те.
Адже в твоєму роді нема нікого з таким іменем.
Потім звернулися до батька із запитанням, яке ім'я хоче дати синові. Захарій попросив табличку, на якій написав ім'я його Йоанн. Коли це написав, Пресвята Діва використала свою владу, яку надав їй Бог над усіма створеними речами, і наказала в своєму серці, щоб до Захарія повернулася мова для прослави Господа. Захарій відразу заговорив, сповнившись Святим Духом, і заспівав пісню.
Благословенний Господь, Бог Ізраїля, бо Він відвідав і викупив свій народ, і підніс нам ріг спасіння у домі свого слуги Давида, як заповів від віку устами святих своїх пророків, спасіння від наших ворогів і з руки всіх, хто ненавидить нас, щоб виявити милість нашим батькам і згадати свій святий союз, клятву, котру він дав нашому батькові Авраамові, що дасть нам, визволеним з рук ворогів, без страху служити йому у святості й праведності перед ним по всі наші дні. І ти, дитино, будеш названа пророком Всевишнього, бо ти йтимеш перед Господом, щоби приготувати йому дорогу, щоби дати пізнати його народові спасіння через прощення їхніх гріхів, аби через превелике милосердя нашого Бога, в якому від нас відвідає сонце, що сходить на висоті, освітити тих, які сидять у темряві та в смертній тіні, спрямувати наші ноги на дорогу миру.
Всіх, хто ще був свідком цього чуда, огорнув великий подив, отож заговорили: що ж це буде за дитя, якщо Божа рука була з ним? Надійшов час, коли Пресвята Діва мала повернутися до Назарета. Про це повідомили Йосифові. Після прибуття він декілька днів відпочивав у щасливому домі Захарії. Потім Марія і він попрощалися з батьками святого Йоанна і відправились у зворотню путь до Назарета. Слова цариці.
Моя доню, душа, яка досягла щастя спілкуватися з Богом, повинна завжди бути спокійною і готовою на все, що забажає зробити з нею Його величність. Так учинила я, коли Господь наказав мені покинути свій дім, дорогу мені самотність і відвідати мою родичку Єлизавету. Я виявила йому послух, також коли попросив повернутися додому. Все це виконувала з радістю і негайно. Єлизавета та її родина зробили для мене багато добродійств, зігріли мене своєю любов'ю. Проте, коли я пізнала Божу волю, то хоч і була цій родині дуже зобов'язана, та не зважала на власні почуття й свою любов більше, ніж це узгоджувалося з слухняністю Божій волі.
О, з якою ретельністю, найдорожча доню, ти віддалася би досконалій Божій волі, якби пізнала ціну покірності в очах Бога і якою корисною вона є для душі. Тому старайся навчитися цього від мене і наслідуй мене. Найбільшою перешкодою в досягненні певного рівня досконалості є особлива схильність і прив'язаність до земних речей, бо вони роблять душу негідною того, щоб Господь наділив їх своїми благами та об'явив свою волю. Через прив'язаність до земних речей душа стає нездатною до швидкого і радісного виявлення покірності волі свого Господа, хоч і зобов'язана їй усім.